Baby, you give me
Ходимо на екскурсії. Отак от. Це наш бус, на якому ми їздимо.
Вот.
Так с виду и не скажешь, что
Так вы эти
Отак.
готовили.
фасады могли видеть, много фильмов в Одессе, киностудия, единственная тогда в Украине, двадцатые годы.
Да, была
Вот. И да, э, ну, для
Одесская киностудия, да.
У нас наступна зупинка.
Вот этот уголок чем интересен? Вот такой инсталляцией своеобразной. Потом у вас будет время сделать фотографию.
Дали час прогулятися. Тут такий гарнюсінький мостик. Ми вже посфоткались. Зараз йдемо на цей ось мост. Мостик. Мостик, мостик. Він такий крутий. Ні, я не залізу.
Казаки, бывшие запорожцы, сохранили бороды и усы и кое-какие места прикрыли римскими тогами. Видите, поэтому
Заходимо в дворик. Такий
основание. Мы зайдем несколько минут.
А нам можно?
А почему нет?
дуже класний. Угу. Якась будівля.
Несмотря на то, что света нет практически, но тем не менее.
О.
Первый.
Мастерская художника.
Да, вот. Мастер-художник Кирилл Бондаренко, знакомьтесь. Вот творчество, образцы, морская тематика, маринистика, степная флора, фауна.
Вау. Здрасте.
Вы видите, эти сюжеты навеяны аварией на Фукусиме, влияние радиации, безусловно.
Я понял.
Вот. Но я призываю вас обратить внимание, во-первых, посмотрите, это революционное здание, это все везде творческих людей, между прочим. <coughs> Ну, <coughs> здесь, например, работы э, Киевский мистецкий арсенал отобрал Пакистан.
Можна М?
Вернулись неаплитанские свеженькие. Вы увидите, что здесь много морской.
Дуже цікаво було. Такий дворик. Спускаємося кудись нижче. До якогось лимона апельсини. Я вообще. У нас такого нема. Ой, боже, він здорово.
Здесь снимали эпизод фильма «Зеленый фургон», кто видел. Это Одесская киностудия, конец восьмидесятых годов, сюжет из романа одессита Александра Казачинского. И основная линия — это молодой сыщик, которого играл ныне невъездной Дмитрий Харатьян, да? Вот, гонится за предводителем банды Красавчиком. И здесь вскачь он.
Отак от і дуже гарний тунельчик. Котики. Ты смотри, какой. Смотри, какой. Ой, дуже красиво. Ну, тут уже генератори. Ой, пахне кавуном, ні?
Чем?
Кавуном. А нас уже тут чекають з цієї сторони.
Памятная доска в честь Ефима Березина. А кто такой Ефим Березин, вы, конечно, знаете.
Угу. <laughs> А.
Темзы или Тарапуньки? Темзы. Нормальный шеф, да? Вот.
Он жил здесь.
С правой стороны улица Княжеская, там особняк. В восемнадцатом-девятнадцатом году в Одессе жил выдающийся писатель Иван Алексеевич Бунин. Он уехал из Одессы в
Угу. Ми вже вийшли з екскурсії і заходимо в цей пасаж. Ми тільки йдемо і таки кажемо, нас сюди не повели. Понятно, чого, того, що це на Дерибасовській, тут вже закрито, зачинено. Боже мій, яка краса! Просто. Це дуже красиво. От тепер йдемо туди в дворик. Там відчинено. Пішли. Пішли. Боже мій! Як всі трьохэтажний. Все. Пошли просто прогуляемся. Ты шо, красота, да? Вообще.
А, ну наберите.
Дивіться.
Кипяток у него сзади, понимаете, чем выше температура, тем он будет хуже работать. Ну, отсюда видно. Ну, а так он, он спасает, он холода дает. Попробуйте, покрутите его. А? Ну, его можно заправить.
Ми прийшли у ресторан «Щастя». Боді вже принесли карбонару. О, сидим тут на вуличці, тут так, такий дворчик. Зараз я теж вже хочу їсти, чекаю на своє замовлення. Так, і ще Боді принесли мідії. Пробуй. Ні, мені не подобається соус.
Такий рибний вкус. Вообще не.
М-м, м-м. Все ж таки рибна, це, це не моє. Мені принесли яблучний фреш. Клас. М. О, це смачно. А ото мідії, то таке, не дуже. <laughs> Не для мене. Так, нарешті і мені принесли суп.
У вас дощ? У вас дощ?
Бодя там розмовляє по телефону, і ми їмо. Буду зараз коштувати. Але пахне дуже смачно. Зараз буду їсти.
Я вже суп з'їла, дуже смачний. Тепер у мене а, цей табака, Бодя там якісь свої мідії. У мене такий курчак. М-м, пахне дуже смачно. Він такий більш темніший, отакий. Зараз буду пробувати. Всім доброго раночку. Вчора вже нічого не знімала, бо в мене сів телефон. Зараз вже восьма година о, ранку. І ми вже потроху збираємось. У нас тут ми вже заправили постіль. О, що це? Світло. О! О, заправили постіль. Зараз будемо ще снідати, потім прибирати тут все. Я вам покажу ще раз <laughs> рум-тур по нашому номеру, по нашому готелю. О, і зараз, бо я ввожу пароль. О, все. Так. А, і зараз буду виставляти влог попередній. Я його змонтувала вчора, вже вчора зробила прев'ю на нього, так що зараз цей треба його буде виставити. Щось воно. Що це таке? Ладно, зараз буду розбиратися і виставляти влог. Ну що, у ванні вже прибралась. Скажу вам, боже, яка тут офігенна ванна кімната. Душ тут класний тим, що бачите оцю штучку? Типу, ти її коли крутиш, вона виставляється по той температурі, яка тобі треба. І коли ти миєшся, вона не міняється. Тобто, хочеш холодніше, буде холодніше, хочеш таку прям гарячу, буде гаряча. І типу це офігенно. О, отакий душ. Але я ні разу не купалась під тим тропічним, я під звичайним душиком. Так що тут ми вже всі свої речі зібрали. Фарбуватись я сьогодні також не буду, трохи обличчя припудрила і все. О, отака от ванна кімната. Зараз вам ще раз покажу цей міні-рум-тур. <laughs> Така от. Тут у нас вже сміття, це Бодін рюкзак, тут також уже плюс-мінус все поприбирано. Зараз будемо снідати. Там он Бодя. О, отак. У нас тут телевізор.
І, в принципі, вже майже все. Тут у нас картопля молода із сільпо. Я думаю, що вона вже нагрілася. Що можна вже її ой, діставати. Так, нормально. Зараз я підніму оцю штучку. Зараз вам покажу. О! Тут одна вилочка, дві вилочки. Будемо зараз снідати і збиратися далі. Ось такий от у нас буде сніданочок.
Так вроде нормально.
Все. Ми вже будемо зараз виходити. О, вже поприбирали, вже все чистесенько. Це тут сміття. Це потім винесуть, викинуть. Тільки там десь моя бутилочка. Що її викидати не треба. Десь манесенька була. Ой. Чуєш, а де бутилочка? А ми вже наближаємося до пляжику. Вже ще трошечки і вже будемо на місці. Вже приїхали автобусом. Ми зайшли до океанаріуму в Немо. Роздивляємося тут всяких риб. Такі вони прям всі красотульки. Да. Там он Бодя теж вже знімає. Вони такі манюсінькі. Це такі темні. Прям яка красотка. Чи красавець.
На акулу похоже.
Де вона щось його щипне. А ні.
Тут все таке масштабне, боже мій. Так класно ця вода дзюрчить. Ще. Ну, ця черепаха вообще не покажи його. Така прям симпатюлька. Вау. Дивіться. М-м-м, смотри, какая кошатунка. That is so... Тут там ярчирка якась загорає.
А тут хто? О, хто хто?
Там крокодильчик купається. Тут якась, не знаю, хто це. Щось не написано.
Не написано.
Ось сьо, диви який. Ось сьо. Крокодильчик. Боже мій.
О, диви.
Угу. А це нильський крокодил. Очень добрый день. Не, ну, тут тоже прикольно. Вот тут всякие
Не фоткай, стой.
растения. Я снимаю. Ой, фу. Королівський питон. А тут хто? Черепашка якась.
Я так хотів сюди.
Да?
Да. Я думав, тут такого немає.
О,
Полетела съемка.
боже мій, яка вона страшна.
Жаба. Водяниста.
Жаба, а тут хто? А тут райська амазон. А, диви. Диви, які мірошки.
Вона ядовита.
Ось що тут оця зараза.
Тут артур, тут не видно.
Боже мой, райдужний удав. Я взагалі дуже боюся оцих плазунів. Майсовий. Майсовий пьос. Ні, ну прикольно.
Королівський питон.
Е, Бодя там теж знімає, так що я вам теж поставляю кадр. Тут якийсь тарган.
А це у нас райдужний удав.
О боже мій, воно він, фу.
Ой, тут якась плямистий елуфар. Таке собі. От. Де шипи. Капець. Ось знову. Тут так багато цих змій. Ось все. Питон, чи що це? Не знаю, що це таке. А, це ще. О, нічого вони будуть мені сниться. Та й просто побив всі рекорди. Це жесть, він наскільки гігантський. Страшне. Взагалі тут ось такий інтер'єр. Така криша ніби солом'яна. Акваріуми такі. Тут Бодя теж роздивляється. Мені вже аж погано. А. Ми вже на пляжі. Бодя сходив нам по шаурму якусь таку.
Це рол.
Рол. І а мені по пиво. М? Що за пляж і без пива? Сьогодні перший раз п'ю пиво. М. Так що шикуємо востаннє, так скажемо. Зараз будемо їсти, пити пиво. Ну, шикарно. А ми в дельфінарії. Будемо дивитися виставу дельфінарій.
Шановні глядачі, у вас є унікальна можливість поближче познайомитися з нашими дельфінами, поспілкуватися з ними, погладити їх та зробити гарні фото на помості.
Дельфінів.
Для цього, будь ласка, підходьте на червоний сектор.
Саме океан став колискою життя на планеті Земля. Океан зберігає таємниці, омиває землю й заколисує світ у своїх долонях. Океан – це не просто вода. Океан.
Морською традицією дельфіни звикли відкривати свій виступ особливим сигналом. Дякую, Тоша, а ми починаємо. Всі ми знаємо, що дельфіни найграйливіші створіння.
Ну що ж, друзі, а тепер, будь ласка, зверніть увагу на штангу, що спускається до центру нашого. Навіть з такими складними завданнями дельфіни справляються легко та граючись. Зараз створимо повну тишу у залі та послухаємо співи дельфінів. Гарно співають дельфіни, чи не так, друзі? Але, до речі, не менш чудово.
Ми знову на пляжі. О, були щойно коктейль, мохіто. А, відвідали шоу дільфінарій, було дуже так прикольно, все це. Я була вже не перший раз, а Бодя був перший. Зараз він пішов оно купатися перед від'їздом якийсь крайній раз. А я сиджу тут в тіньочку, зараз якраз хорошо, зонт і прям дуже багато затінку, прям добре. І зараз приляжу і буду якось чи дрімати, чи дивитися, як він там купається. Буде видно. Давай.
Воно видно буде.
Я думаю, так.
Раз, два, три. О, моя дальше.
Вона. Та ёшкин матрешкин.
Все. Кинули монетку, щоб повернутися. Все. От і закінчився наш відпочинок. Ми вже їдемо додому. З речами. Повечеряли в Макдональдсі, підвечеряли і їдемо. Зараз о, шукаємо четвертий вагон. А він аж з голови поїзда. Ідемо тепер аж туди, на початок потягу. Ми вже під'їжджаємо до нашої зупиночки. Вже готово. Нічка, звісно, була не очень. <laughs> Вже під'їжджаємо. Цей раз нам попався старий такий вагончик. Все скрипить. Минулого, як ми їхали в Одесу, то був новесенький. Так що скоро вже будемо вставати. Ми вже на вокзалі. Тільки що з'їли по хот-догу, потім пішов тепер по водичку. Скоро вже наш маршруточка і будемо їхати. Вже хочеться на море назад. Він пішов тут маркетопт. І скоро прийде. Ось все, іде.
Нема, що знімаєш вже. Давай, з якої руки, якої руки?
А я правій. Я бачила. Ти мені. Що ти мені купив? Ну недобре.
Чо? Воно не вкусне, що ти мені взяв?
Воно смачне.
На, їди.
Я думала, що воно не смачне. Ми вже їдемо. Частина сумок тут, частина в багажнику.
Боже, в яку ми сторону їдемо? Привіт.
Так що їдемо. Ми вже вдома. Я буду закінчувати цей влог. Будемо зараз стиратися, купатися, розкладати речі. Все, відпочинок закінчився. Побачимось у новому влозі. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, було цікаво.